Сезон копання картоплі двадцять двадцять п'ять відкритий. Розпочали із білороси. Вона вже готова. В цьому році врожай є. Картошка бомба. Так, ось тапок сорок перший. Ось така картошка. Тут у нас три основних сорта. Це ось сяюча, копаємо білоросу. Ну і ото за мішками там стоїть циганка. Ну, циганку рано копати, сяючу теж рано копати, лущиться. Копаємо, що готове. Так, що зможу, те покажу. Кожну картоплю окремо по сортам. Копаємо картоплю сорту сяюча. Вирощуємо її третій сезон. Картопля класна. Немає жопок підгнивших. Картопля велика. Вон, нога моя. Густо, сипле. О, а це два шпіона попалося. Це колись у нас був сорт е, Полтавське джерело. Ну ми його вивели, щось вона нам не сподобалася. Схожа на білоросу, тільки вона з червоними вічками. Гарний результат по сяючій. Цікава тенденція. Умови однакові для обох сортів. Для сяючої та для білороси. Але є. Але <clears throat> отута низина, а туди далі на бугор. Коротше, бугор. Тут знизу ось така білороса маленька.
В порівнянні з сяючою. А там зверху на бугру все наоборот. Белароса показує себе хорошо, а сяюча мелка. Ну, отака десь. Отака. Чому так? Умови однакові, земля однакова. Якось так. Вид згори. Оце тут така сяюча. То, що я й говорив. Зверху сяюча гірша, ніж знизу. А білороса наоборот краще. Розпочали копати циганочку. Картопля, звісно, місцями хороша, місцями не дуже. Отут зверху гірша картопля на бугру. А там знизу, ото де люди ходять, збирають картоплю, там трохи краще. І така картошечка проскакує. Непогано. Ну от в тому році була краща циганка, чим, чим у цьому. Гарно, красиво. Білороса краща за циганку, ну воно на весах покаже, якої більше вродило. Тут ця- ця картопля хоч і гірша, але її більше. Ну, рясніше родить, її під кущом по шістнадцять картоплин. А білороси п'ять-чотири. По ітогу те на те вийде. Викопав ось таку чебурашку. Осталося Гену знайти. Ось і Гена знайшовся. Трошки карявенький, ну єсть. А це вже якийсь інопланетянин. Як таке могло вирости? Щось у неї в житті не вийшло.
Все, картошку викопали. Уже майже її перебрали. Це трохи циганки осталося. Зараз покажу, що вже перебрали. Білороса. Такі розміри вже перебрата. Так, циганочка. В неї такі розміри теж вже майже перебрата, тільки що ж показував. Так, це ось сяюча, теж розміри класні. Ну, а це ось трохи не кондиції лежить. Таке, що їх не хочуть купляти. Така циганка, така білороса. Надо буде ось її поважить да показати вам. Сяюча, крутецька. Розміри вообще бомба. Вот и все. Всім пока.